Писати чи не писати рукою в паперовому зошиті дитині, якщо вона навчається онлайн. Наприклад, вивчає в нашій школі англійську мову. Батьки можуть звертатись і звертаються з запитаннями, вести нам словник друкований, чи у вас там все в квізлеті на картках? Так, у нас все в квізлеті, але відповідь, коротко, якщо вам почути відповідь і побігти далі на роботу, так, писати. Звідси я роблю чотири кроки. Чому писати? Перше, коли ми пишемо, це додатковий канал сприйняття інформації. Ми всі різні, сприймаємо по-різному, але в будь-якому випадку, якщо я чую і бачу, я зафіксую цю одиницю краще, чи то слово, чи то речення, чи то граматична конструкція. В мене є два канали сприйняття. ка пе де виростає. Друге, чим більше дотиків до іноземної мови відбувається в житті дитини, сеансів таких, да, конекшенів з іноземною мовою, тим краще. Тому, коли вона робить домашнє завдання, в нашій школі є домашнє завдання. І ми дуже вдячні батькам, що якщо там щось забув викладач поставити те завдання, або там щось не працює, вони зразу дзвонять, пишуть. І це класно, тому що сеансів дотику до іноземної мови має бути більше, ніж два рази на тиждень, коли відбуваються позаурочні заняття. І тому, коли дитина робить домашнє, якщо вона ще п'ять-десять хвилин пописала, це додатковий внесок, це практика, практика письма. Третій крок. Коли ми пишемо, ми інакше обробляємо ту інформацію, яку ми викладаємо. Ми структуруємо мову. Якщо дитина говорить речення і пише речення, це різні процеси мисленнєві. В неї є більше часу продумати, що саме вона хоче написати, і її речення буде красивішим, воно буде чіткішим. І коли вона це зробить на папері, потім вона зможе це привнести і в розмовну англійську, там, де треба швидше орієнтуватися, але мова буде збагачуватися, буде ставати структурованішою і, простими словами, буде красивішою ця мова. Ну і четвертий крок дуже важливий. Дитина, коли заводить зошит з англійської мови, наприклад, для наших занять, нехай це буде один зошит, не треба там для граматики, для... один зошит, то у неї в одному місці організовані її ем, корисненьки, да, те, що їй сподобалось на уроці, те, що їй слова були потрібні зі словника. Я завжди кажу, не треба від корки до корки той словник переписувати. Я дітям кажу, ти подумай, що тобі з цих слів двадцяти, п'ятнадцяти корисне для твого життя. Вибери п'ять-сім і запиши собі те, що тобі потрібно. Тоді в одному місці в дитини організоване все. І я вам скажу, що коли В дитини є таке організоване місце, вона якось і почувається спокійніше, впевненіше. Вона, якщо щось забула, вона шур-шур-шур, швиденько піддивилася. Вона відчуває, що в неї є упр... рычаг управління ситуацією, і вона е, така, знаєте, господар стає дитина е, ситуації в вивченні англійської мови. Тому мати таке місце своє фізичне, паперовий носій – це дуже важливо, тому що ми даємо все, ми даємо вправи в онлайні, лексику в онлайні, але воно все, ой Боже, це десь там в тому уроці, а тут в цьому, ой, це там я лінк відправляла, і такий хаос створюється навколо того. А коли я можу взяти цей зошит, відкрити, полистати, ага, отут я своєю рукою записала, а тут я ще маркером красиво виділила, а тут я котика намалювала, це зовсім інша ситуація. Тому так, писати в паперовому зошиті рукою, навіть якщо вчитесь онлайн.